У нашому житті шкодувати не можна ні про що. Сталося, зробили висновок, живемо далі. Ми з вами, Фішка економіки. Вітаю вас! Так у світі повелося, жінка ще й до сьогодні у час розвинених технологій перш за все лишається берегинею домашнього вогнища, матір'ю, господинею, але аж ніяк не сильною, вольовою, успішною. Чекайте! А як же численні приклади жінок, які формували світогляд мільйонів людей? Скажете, це все історія? Не поспішайте. Львів, сьогодення, звичайні жінки. Далі дивіться самі. Ділові зустрічі, бізнес-заходи, економічні форуми, строгі костюми, краватки, чоловіки. Жінок тут мало. У цей час вони тихо керують світом. Жінка-підприємець. У одних викликає зневагу, у інших побоювання. Тому, напевно, слабкій половині дещо тяжче досягати успіху. Але ті, у кого є бажання, такими дрібничками не переймаються.
Всі хочуть бути незалежними, вільними, розпочати свою справу. І для того, щоб розпочати свою справу, треба дуже багато знань. А щоб мати знання, треба з чогось завжди вчитися. Жінка, вона вже є особлива тим, що вона є жінка. Крім того, ніколи не треба забувати, чи вона є на складнішій роботі, чи на простішій роботі. Але жінка настільки в нашому суспільстві стала самодостатня, що вона хоче зайняти якусь свою нішу в тому житті.
Чогось довчитися, то, що було колись упущено. Скажімо, коли я вчилася, такого, певне, не вчили.
Хто шукає, знаходить можливості, а наше місто всіляко підтримує ці прагнення. Проект «Жінки у бізнесі», розроблений міською радою і громадським центром підтримки ініціатив, успішно втілюється в реальність.
Він спрямований на допомогу жінкам зробити цей перший крок. Ми хочемо допомогти, розповісти, відповісти на всі питання, які цікавлять жінок, коли вони планують розпочати власний бізнес, і допомогти їм зробити цей перший крок.
І виявили, що деякі ніші, категорії підприємств дуже мало жінок задіяні. Зокрема, це великий бізнес. І ми хотіли би показати жінкам, що і в великому бізнесі жінки можуть працювати, в малому і в середньому, але щоб люди не боялися, жінки не боялися розпочинати великі якісь проекти в своєму житті.
Перший етап – десять цікавих тренінгів з основ підприємництва. Тут і бізнес-план допоможуть скласти, і з податковим законодавством розібратись.
Це логістика підприємницької діяльності, це є вибір організаційно-правової форми, це також є оподаткування і фінансове планування для того, щоб учасниці знали, як Який, який вид організаційно-правової форми вибрати. Залучалися також і спеціалісти, фахівці стосовно юрист приходив до нас, також і податковий експерт. Тому, власне, вони мають можливість отримати також інформацію ну, з, з різних джерел і інформацію, яка чинна на сьогодні.
На цьому навчання не закінчується. Теорія без практики не зовсім ефективна. Екскурсія підприємством, яким керує жінка – гарний приклад для будь-яких починань.
Переживає більше, старається, щоб в колективі був порядок, щоб в колективі був мікроклімат правильний, щоб люди були задоволені. Вона як мама відповідає за сім'ю, так сім'я і на виробництві. За весь час своєї роботи я не відчула якоїсь меншовартості серед керівництва, чи жінки, чи чоловіки.
Підприємство успішно працює на ринку України. Рецепт успіху простий – повага до персоналу, гарні умови праці, результат – якість товару.
Створити колектив було важко, підібрати кадри, створити ту атмосферу ділову, викинути такий непотріб, який вноситься в колектив, якісь розмови непотрібні, створити як один, одну, одну, одну сім'ю і працювати на результат.
Мета проекту – допомогти жінкам впоратись з проблемами, які виникають у підприємців-початківців, а також у ділових людей з досвідом.
Це, власне, те, що їм потрібно. Їм надано було відповіді під час тренінгів, десять тренінгів відбувалося на основні запитання щодо започаткування, щодо особливостей і реєстрації підприємницької діяльності, особливості бухгалтерського обліку, особливості перших кроків в маркетингу, в розвитку своєї власної ідеї, перше спілкування з контролюючими органами, соціальними службами, податковими органами. Тобто основні такі запитання, які, з якими вони будуть стикатися, коли почнуть робити свої перші кроки в бізнесі.
Якби я не планувала, я би сюди, напевне, що не прийшла. Тому я планую, але це от, цей тренінг – це якийсь поштовх для того, щоб я правильно вибрала свій бізнес, своє заняття в майбутньому, щоб я на практиці скористалася тими знаннями, які я тут отримаю.
В них можна проконсультуватися. Пані Оксана викладається. От. І зрештою, просто посидіти в молодому колективі цікаво. Повернутися, скажімо, майже на студентську лавку.
Жінка може все – і на кухні постояти, і дітей виховати, і грошей заробити. Не вірите? Не вірте. Ми знаємо як, ми знаємо де, не забувайте. Ми, жінки, керуємо світом тихо.
Жінка, яку поважали, боялись і ще довго будуть згадувати як приклад залізного характеру у рубриці «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці баронеса Маргарет Гільда Тетчер, сімдесят перший прем'єр-міністр Великої Британії. Перша і поки єдина жінка на цій посаді, а також перша жінка, що стала прем'єр-міністром європейської держави. Прем'єрство Тетчер стало найтривалішим у двадцятому столітті. Відома як «Залізна леді». Маргарет Тетчер як політичного лідера наділяють характеристиками мужності, твердості, цілеспрямованості тощо. У той час як для жіночого стилю властиві м'якість та поступливість. Причиною даного протиріччя є, очевидно, те, що Тетчер часто доводилось бути першою. Перша жінка-голова консервативної асоціації студентів в Оксфорді, перша жінка-міністр тіньового кабінету консервативної партії, лідер опозиції, прем'єр-міністр. Виявившись на такому рівні влади, вона не тільки починає діяти відповідно до чоловічого стандарту поводження, а характеристики твердості, десь навіть жорстокості, стають для неї більш прийнятними і їй властивими. Вона почала економічні реформи з підвищення процентної ставки для уповільнення зростання грошової маси та уповільнення у такий спосіб інфляції. Було зменшено бюджет та скорочено видатки на громадські програми, зокрема на охорону здоров'я, освіту і будівництво житла. Вона також запровадила обмеження на друк грошей і законами обмежила діяльність профспілок. Ми споживачі, ми сплачуємо гроші, ми хочемо якості у відповідь. Хочемо. Однак чи такі ж реалії? Досліджуємо продукт, який споживаємо щодня. А результати у сюжеті.
Його смак нам знайомий з дитинства. Ним кашу не зіпсуєш, а ось фігурі воно може і зашкодити. Надмірне захоплення ним загрожує холестерином і призводить до атеросклерозу. Та його брак у раціоні може спричинити гормональний збій і навіть завадити вагітності. Знайомтесь, найсуперечливіший продукт на вашому столі – вершкове масло.
Вершкове масло корисне тим, що воно має дуже багато вітаміну А, вітаміну Е, вітаміну Д. Е, також каротин. Кажуть, що в маслі багато холестерину. Є холестерин, але холестерин також подібний, потрібен для еластичності наших судин. І він в вершковому маслі є з лецитином. Лецитин гальмує накопичення великої кількості холестерину.
Більше, ніж дієтологи, про вершкове масло знають хіба кондитери. Без нього майстри тортів та кремів могли б лишитися без роботи. Оксана Довбуш – кулінар зі стажем і справжній експерт у справах вершкових. Вчить, якісний продукт треба шукати не лише під етикеткою масло жирністю вісімдесят два відсотки, а й орієнтуватись на свій власний зір та смак.
Масло повинно бути кремового кольору, без слідів жовтизни, тому що жовтизна – це окисляється масло, дає жир. Звичайно, воно буде, повинно бути пластичне, однорідне і е, з легеньким таким круп, е, крапельками роси такої, це сироватка виділяється. Звичайно, воно повинно, якщо попробувати його на смак, воно повинно бути солодкувате для кремів і без гіркоти.
І медики, і кондитери в один голос наголошують, головна цінність вершкового масла у жирах тваринного походження. Вони мають бути у дорослому та дитячому раціонах щодня, тому до спредів ставляться особливо скептично.
Спред – це все ж таки є суміш жиру в рідині, в воді. І це йде більше рослинний жир. І е, до спреду додаються різні добавки. Це емульгатори, барвники і невідомо, які вітам-, хімічні вироблені вітаміни.
Спред – це є не масло, це вже є замінник масла, він на рослинних жирах, він є і шкідливий, і він погано набивається. І якщо господиня хоче своїм дітям зробити смачний виріб, він повинен бути якісний, щоб дитини не було пізніше проблеми зі здоров'ям.
Нині від кількості масла у крамницях просто очі розбігаються. Тим не менше, знайти серед цього різноманіття справді якісний продукт не так просто, кажуть у Львівстандартметрології. Адже обов'язковій сертифікації в Україні вершкове не підлягає. Цим часто і користуються недобросовісні виробники.
Добровільно звертаються. Є у нас такі випадки. У нас не так багато, у нас всього десять виробників молочної продукції у Львівській області, і серед них одне підприємство, і е, вони звертаються у порядку добровільного підтвердження відповідності е, якості своєї продукції. Встановлюється нормативним документом, це Національний стандарт України, Д С Т У сорок три дев'яносто дев'ять дві тисячі п'ять, масло вершкове технічні умови. Вони встановлюють вимоги до органолептичних показників, фізико-хімічних і показникам безпеки.
Та нині полиці магазинів тріщать не лише від вітчизняного масла, вони переповнені і імпортними товарами. Що ж обирають українці?
Купую масло або білоруське, або львівське.
Українське.
А чому українське?
Ну, мені більше подобається.
Довіряєте нашому виробнику?
Так.
Ні, я купую українське масло.
А чому українське?
Ну, смачне воно є. Я вже привик до нього.
Окрім білоруського і польського масла, у Львові легкодоступні ще й французьке та фінське. Та чи насправді у питаннях молочних іноземці нас випереджають? Ми вирішили з'ясувати, провели своє розслідування і обрали три найпопулярніші марки масла. За допомогою звернулись у Львівстандартметрологію.
Ми придбали три пачки вершкового масла трьох найпопулярніших серед львів'ян виробників – українське, польське та білоруське.
Українське масло вартістю тринадцять гривень можна купити у будь-якій крамниці. За білоруським доведеться побігати. Та й коштує воно недешево. За двісті грам доведеться викласти двадцять три гривні. Польське масло можна придбати на будь-якому ринку Львова. Коштує воно не надто дорого. За триста сімдесят п'ять грам правлять приблизно від двадцяти двох до двадцяти п'яти гривень. Але у разі чого спитати не буде з кого, адже випросити на ринку чек не вдасться.
Вершкове тут вивчали упродовж декількох днів і, зрештою, здивували.
В нашу лабораторію поступили три зразки вершкового масла. Два з них вершкове масло екстра, яке відповідає за своєю молочною, за показниками молочного жиру вісімдесят два відсотки жиру і вісімдесят два і п'ять відсотків молочного жиру. І також наше масло нашого виробника, яке відповідає за масовою паш-, за масовою часткою жиру сімдесят три з половиною відсотки жиру. Ми проводили аналіз фізико-хімічних показників, також проводили аналіз органолептичних показників.
Та попри відмінні результати, розслаблятись нам не радять, адже кажуть, нам усе таки пощастило, бо поруч із нашим на перевірці опинилось ще одне вітчизняне вершкове, між іншим із ГОСТом на упаковці. Так ось воно перевірки на вміст рослинних жирів не витримало, тому радять перевіряти своє улюблене масло у домашніх умовах.
Для того, щоб переконатися, що ви купили справжнє вершкове масло, можна і в домашніх умовах. Для цього ми беремо кипячену, е, гарячу воду, беремо кусочок масла і розтоплюємо його в гарячій воді. Зараз воно розчинилося повністю. Така маса, як молоко робиться. А коли воно є спред, тоді о-, воно осідає вниз і на стінках залишається такий, ось, робиться осад.
Тож підсумуємо, купуйте вершкове масло жирністю не менше вісімдесяти двох відсотків. На етикетці шукайте Д С Т У. Справжнім підтвердженням якості буде і трилисник, знак української сертифікації. Маркування має бути чітким і українською мовою. Обирайте упаковку з фольги, у такій вершкове краще зберігається. І запам'ятайте, якісне масло не може коштувати менше тринадцяти гривень.
Ціни на найдорожчі страви у світі вимірюються навіть не сотнями, а тисячами доларів. Цікаво, чи якісні продукти використовують їх винахідники? Менше з тим. Дивимось. Рубрика топ п'ять.
Фльор-бургер – п'ять тисяч доларів. Француз Х'юберт Келлер користується великим авторитетом серед американських шеф-кухарів. Йому належить кілька ресторанів, в тому числі «Фльор». Саме тут подають гігантський бургер вартістю п'ять тисяч доларів. Яловичина кобе, фуагра і соус з трюфелів на пишній хрусткій булочці. Крім того, супутник або супутниця того, хто замовить фльор-бургер, отримає безкоштовний бургер. Правда, звичайний.
Мигдальне печиво від кутюр – сім тисяч п'ятсот доларів за чотириста грамів. Французький шеф-кондитер П'єр Ерме почав свою кар'єру у віці чотирнадцяти років. Сьогодні ж солодощі, приготовані за його рецептами, продаються у фірмових кулінарних бутіках. Солодощі від шефа – дороге задоволення. В арсеналі прославленого кондитера сотні різноманітних рецептів приготування саме цих тістечок. Він може вдосконалити традиційний рецепт будь-яким інгредієнтом, починаючи з арахісової пасти, карамелі, екзотичних фруктів і закінчуючи рожевими пелюстками, шампанським і морською сіллю. Піца Луї тринадцятий – одинадцять тисяч доларів. Назвати піцу вишуканою стравою складно, у великих містах вона продається на кожному розі. Однак італійський шеф-кухар Ренато Віола захотів повернути колишню славу традиційній страві. На сьогодні Луї тринадцятий – найдорожча піца в світі. На очах у замовника Віола викладає на заздалегідь приготоване тісто, креветки, м'ясо омара і лангуста, три види ікри і моцарелу буфало, сир, приготований з молока чорних буйволиць. На завершення кухар заливає коньяком, на честь якого названа піца. Досита наїстися не вийде, діаметр піца Луї тринадцятий лише двадцять сантиметрів. Яловичина вагю – дванадцять тисяч доларів. Яловичина вагю – надзвичайно дорогий вид м'яса. Фермери, звичайно, не поспішають ділитись з громадськістю всіма секретами виробництва, але ходять чутки, ніби мармурове м'ясо виходить таким смачним і ніжним, тому що биків поять пивом і роблять їм масаж, використовуючи замість масла саке. Пиріг з яловичини вагю – задоволення теж не дешеве, особливо якщо до його складу входять трюфелі і гриби мацутаке, а саме м'ясо маринують у двох пляшках вина врожаю тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Десерт «Фортрес» – чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Вперше опинившись на Шрі-Ланці, складно повірити в те, що крихітна держава є батьківщиною одного з найдорожчих в світі десертів, адже живуть остров'яни досить скромно. Однак кондитери місцевого ресторану вирішили здивувати гостей. Винайдені ними ласощі складаються з італійської касати зі смаком лікеру «Іриш Крім», консервованих манго та граната, а також сабайону – це яєчний крем, збитий з вином, на основі шампанського «Дон Періньйон». В якості прикраси використовується зроблена вручну шоколадна фігурка рибалки, який сидить верхи на жердині. Важливий декоративний елемент десерту – справжнісінький аквамарин у вісімдесят карат.
Придбати житло нині не проблема. Проблема в тому, як продати старе, особливо коли воно ось-ось вийде з належного стану. Всі за і проти квартир у панельних будинках на ринку нерухомості дивіться далі.
У минулі часи, коли людина потрапляла в незнайоме місто, вона відчувала себе самотньою і загубленою. Навколо все було чуже – будинки, вулиці і навіть життя. Проте тепер зовсім інша ситуація. Потрапляєш в незнайоме місто, але відчуваєш себе в ньому, як вдома. До якої безглуздості доходили наші предки. Вони страждали над кожним архітектурним проектом. А тепер у всіх містах зводять типовий кінотеатр «Кінопалац», де можна подивитись типовий художній фільм.
Сихів – один з показових районів забудови панельними будинками. Тут на початку вісімдесятих такі помешкання повиростали немов гриби після дощу. Щоправда, будувались вони як житло тимчасове з терміном експлуатації сорок-п'ятдесят років. На ті часи кращого і не вигадаєш. Багато сімей отримали довгоочікуваний ключик від власного помешкання. Це була передова технологія в житловому будівництві, яку застосовував увесь Радянський Союз. Панельне будівництво вважалось найбільш прогресивним, немов конструктор готові деталі на самому майданчику просто складали докупи. Житло зводили швидко, фактично з коліс, в ті часи здавали в експлуатацію триста п'ятдесят тисяч квадратних метрів житла на рік. Однак терміни підганяли і вимог дотримувались не завжди. Тож витвори радянських будівельників можуть довго і не протягнути, тим більше, якщо в будинку робили самовільні перепланування.
Перш за все, враховуючи те, що панельні будинки вже, можна сказати, строк експлуатації їх сплив, спливає, сплив, тому, скажімо так, ризик пошкодження такого будинку внаслідок певних зовнішніх умов значно вищий, ніж звичайного будинку.
Однотипні будинки прикрашають спальні квартали в країнах колишнього соцтабору. Позбутись таких шедеврів архітектури важко. Усі квартири приватизовані, і відселити жителів навіть одного будинку юридично складно.
Ми звертаємося від імені цих мешканців, від себе вже на ім'я міського голови, і вноситься в титульний список, районна адміністрація вносить такі будинки в титульний список, і такі ремонти просто такі дані, окремі квартири просто утепляються.
Маленька кухня, спільний санвузол, що має мікроскопічну площу, низькі стелі, суміжні кімнати, неможливість перепланування, вузька сходова клітка – список нескінченний. Проблеми, на які найбільше скаржаться жителі панельок.
Зовні не гарні, обдерті. Ті, що обшили, виглядають гарно.
Не руйнуються, не сипляться. Сказати, що вони погіршився їх стан, ідентично, як і цегляних, як і старих. Тобто, якщо доглядати, пильнувати, то вони принаймні в гарному вигляді.
На вулиці Стрийській поруч з автовокзалом будинки вже вичерпали свій ресурс. Тут вони зводились взагалі як експериментальні. Хоча наразі мешканців тут не багато, не мало, а в кожній квартирі. Вони власними, проте об'єднаними силами намагаються зарадити проблемі.
Дуже великі проблеми в нас були і в інженерних мережах. При створенні О С Б Б частково з держав... з бюджету міста нам були виділені кошти на п'ять будинків в районі триста тисяч. Це нам вдалося поміняти каналізаційні труби і труби холодного водопостачання. Систему опалення, труби гарячого водопостачання ми вже міняли своїми силами. Це з членських внесків мешканців. Членські внески в нас нижчі, ніж внески в Л К П от, так, аналогічних будинків. Ну, але в середньому, я так підраховую, за минулий рік у кожен будинок було вкладено до двадцяти дев'яти тисяч на ремонт будинків.
Уже тривалий час мешканці житлового мікрорайону Сихів мають клопіт. Велика частина старих панельних будинків опинилась під загрозою обвалу. В деяких утворились глибокі тріщини. Найбільш проблемними є стики, які розходяться.
Бувають скарги це по затіканню міжпанельних швів, і це якщо взяти навіть ці будинки, вже які пізнішої забудови, коли вже будувалися вже роки вісімдесяті, дев'яності, ці панельні будинки, там вже не так якісно були ці герметизовані стики, і там проблеми. Якщо взяти ці будинки, як Виговського, Городоцька, от ті перші будинки, ну там міжпанельні шви, скарги, нарікань про затікання мешканців менше, тобто воно було зроблено якісніше.
Грибок, вологість, холод взимку і задуха влітку – наслідки такої, здавалося б, непомітної проблеми на перший погляд. Але і тут є свої варіанти.
Просто от за рахунок оцих коштів ми поступово, потихеньку робимо ремонт. Іншого виходу у нас немає. Надіятися, що нам хтось щось дасть, немає смислу. Ми зараз живемо в такий час, і просто я сама живу в цьому панельному будинку. Як буде далі?
Держава на сьогоднішній стані, в такому важкому фінансовому стані, від держави абсолютно ми нічого не очікуємо. Тільки з місцевого бюджету. А місцевий бюджет – це наші податки, які спочатку йдуть в Київ, потім нам їх вертають в мізерному відношенні процентному, це надзвичайно мало і дуже важко це рішити. А от створення О С Б Б – це є перший такий, як би сказати, можна крок до того, що люди можуть якось щось зробити.
Ринок нерухомості – сфера специфічна. Застрахувати власне житло часто стає варіантом виходу з непередбачуваних обставин. Однак в ситуації з панельними будинками страховики дуже обережні.
На жаль, в Україні не сильно розвинута культура страхування майна. Я не помилюсь, якщо скажу, що дев'яносто відсотків майна в Україні, яке страхується, воно знаходиться в заставі в фінансових банківських установах. Звичайно, звертаються люди.
Ми страхуємо такі панельні квартири в панельних будинках. Єдине, що тариф буде дещо більший, ніж в цегляному звичайному будинку.
тридцять п'ять тисяч доларів. Стільки в середньому коштує однокімнатна квартира в панельному будинку у Львові. Багато хто переконаний, такі помешкання попиту не мають. Люди хочуть жити в новобудовах або в цегляних будинках, однак такі квартири приблизно на десять тисяч доларів дорожчі. Та й це ще не все. Думки фахівців у цьому питанні серйозно розходяться. Попит на житло буде завжди, попит на дешеве житло і поготів, стверджують ріелтори.
Брати двокімнатну в цегляному будинку або трьохкімнатну в панельному. Люди обирають панельний будинок. Панельні будинки досить сухі, теплі, менше вони піддаються все ж таки сирості. Цегла, новіші будинки будували з білої силікатної цегли. І з свого досвіду говорю, я приходжу продавати квартиру, я дивлюсь по кутам, чи вона не є сира. Якщо це перший, другий, третій поверх.
Міська влада слідом за ріелторами на сполох не б'є. Тут переконані, термін експлуатації всього лиш цифра, а при необхідності проблемі завжди зарадити можна і продовжити термін експлуатації такого житла ще на багато років.
Міська рада своє зобов'язання виконала, тобто з тих десять мільйонів, які передбачалися на реконструкцію цього мікрорайону, два мільйони міська рада з свого міського бюджету перерахувала кошти в обласний бюджет. Ну а з державного бюджету, на превеликий жаль, тільки грошей було десь порядку мільйон вісімсот, і робіт було виконано в загальному на три мільйони вісімсот. Якщо зараз глянути, це тих десять будинків, по яких зроблені шатрові дахи, і по ряду були зроблені утеплення фасадів.
У Європі такі споруди підтримують в нормальному функціональному стані, проводять усі необхідні заходи з утеплення та енергоощадності. Що буде за декілька років у нас з панельними будинками, поживем – побачимо.
Падали хрущівки, панельні будинки ще не падали. Я думаю, п'ять-десять років їх не поміняє, навіть двадцять років. І мої батьки живуть в панельному будинку, задоволені, суха, тепла квартира. І я міняти її не буду, наприклад. Вони сказали, ми залишаємо вашим дітям. Я не збираюся їх там виселяти. Тобто захочуть діти жити, хай живуть. Їм до старості вистачить, батьки не є старі, під шістдесят. І я вважаю, що дійсно їм вистачить і ще моїй дитині.
Успіх приходить не до тих, хто рано встає, а до тих, хто прокидається в гарному настрої. Бажаю вдалого відпочинку. Ми відпочиваємо разом з вами. Маєте гарні ідеї? Пишіть нам на Фейсбук. Ми ж не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей. Не забувайте, буде фішка, успіх гарантовано.